Біфрен – спокій за ясної голови.
20 листопада у Голлівуді відбудеться благодійний фестиваль українських короткометражних фільмів. Більше про нього дізнаємося у директорки компанії, що організовує фестиваль, Анжеліки Грохольської. Анжеліко, вітаю вас.
Вітаю.
Чому ви вирішили проводити цей фестиваль і чому саме в Голлівуді?
Так, звісно, нам дуже важливо продовжувати говорити про те, що відбувається в Україні, що це саме війна, і війна України не лише за свою державу і територію, а, власне, за весь демократичний світ. І нам здалося, що Голлівуд – це такий майданчик, де ми можемо найкраще це зробити і показати, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це не якийсь фільм жахів чи трилер, це наше повсякденне життя. І люди, які мають можливість допомогти нам, чи фінансово, чи інформаційно, просто мусять не лишатися осторонь.
Тобто короткометражки, які в програмі, вони усі про нинішню війну, так?
Так, ні, перепрошую, ні. Там зовсім різні короткометражні фільми, в тому числі про актуальні теперішні події. Але ми хочемо показати максимально український кінематограф з різних сторін, і там різні жанри, різні теми, але є також і про актуальні сучасні події, які ми теж обов'язково хочемо висвітлити у Голлівуді.
Який фільм або фільми серед тих, що будуть у програмі, ви б відзначили?
Однозначно «На своїй землі» Олександра Кірієнка, тому що там багато сенсів, але якби основний, який перегукується з теперішніми подіями, ми на своїй землі і ми нікуди звідси не підемо і не відступимось.
Фільми будуть із субтитрами чи дубльовані?
Так, це будуть фільми українською мовою з англійськими субтитрами, аби глядачі мали змогу поринути у контекст, але й також одночасно почути, якою є наша українська мова. Для людей в Америці і в Голлівуді це завжди дуже цікаво. Вони відзначають останнім часом, коли я спілкуюся з представниками різних країн, в тому числі з Америки, вони відзначають, наскільки наша мова милозвучна і цікава. Багато хто каже, що хочуть її вивчати навіть, тому це буде таке поєднання і ще одна культурна місія, також нести українську в маси поза межами України.
А як фестиваль буде відбуватися, як люди на нього потраплятимуть? Це квитки треба купувати чи по іменних запрошеннях? Як туди потрапити?
Так, у Голлівуді саме ми з нашими партнерами, це Леонард Малтін, відомий кінокритик, і його донька Джесі Малтін, яка також займається організацією цього івенту в Голлівуді. Вони запрошують всіх своїх друзів, знайомих, колег по цеху, тих, хто максимально може бути зацікавленим у цьому, перепрошую, бути зацікавленим у цьому.
Судячи із звуку, у вас маленька собачка.
У мене їх дві. І хто може бути зацікавленим і хто може якось максимально допомогти. Ось прийшов до мене молодший син сім'ї.
<laughs> Прекрасно, прекрасно. Це мальтіпу.
І, значить, так.
<laughs> Відпустіть його, у мене серце крається. Так, повертаючись до нашого...
Два
Боже, <laughs> це чудово.
за вас.
Це чудово. Ми мали з вами поговорити про цей фестиваль, хоча б для того, аби побачити цих прекрасних собачок. <laughs>
Тому це будуть люди, яких запросять наші партнери в Голлівуді за запрошеннями.
Так, він... Так.
Але ми також проведемо подібний захід у Києві та Лондоні. І ми поки що думаємо над форматом. Можливо, ми надамо можливість якось купити квитки або виграти їх за донат. Ми пізніше про це анонсуємо. І в Києві ми запрошуємо, в принципі, різні категорії людей. Це і волонтери, і медики, і військові, і ті, хто якимось чином пов'язані з криптоспільнотою і також допомагають у сучасній війні боротися на своєму фронті. Тому ми подумаємо над тим, як можна максимально розширити кількість учасників.
Зрозуміла, дякую. Мені шкода з вами прощатися, тому що я б ще дивилася і дивилася на цих прекрасних цуценят, але тим не менше треба рухатися далі. З нами була Анжеліка Грохольська, директорка ENOUGHTEA Foundation, компанії, яка організовує фестиваль українських короткометражок у Голлівуді. Продовжуємо.